Для того, щоб розпочати вишивати хрестик, потрібно закріпити з виворотнього боку ниточку. Обов'язково так, як і раніше ми з вами вчили. Протягуємо через ниточку, тримаємо хвостик, ще раз через ниточку, накидаємо на голочку і закріпляємо. Виколюємо голочку на лицевий бік. За основу для початку вишивки ми беремо квадратик, який складається з чотирьох дірочок, отворів. Ось вони. Виколоти потрібно в лівому нижньому куту. Ми будемо вишивати півхрестиком вгору і повертатися назад, утворюючи хрестик. Для того, щоб це зробити, потрібно піднятися на крок вгору і паралельно до попередніх дирочок вколоти під прямим кутом голочку. Вкололи, протягуємо. Далі наступний піднімаємося на крок вгору, вколюємо, протягуємо. У нас утворюються півхрестики, похилі такі палички. Далі вколюємо. Ми будемо вишивати ці півхрестики стільки, скільки потребує в нас, наприклад, схема. Да? п'ять, шість, вісім, десять, в залежності, скільки потрібно вишити цих хрестиків. Ось в мене є вже, що буде зараз шостий хрестик. Щоб утворити хрестики, нам півхрестик. Щоб утворити хрестики, нам потрібно повертатися назад. Якщо ми ниточку покладемо, то ми бачимо, що в нас утвориться хрестик. Тобто ми вколюємо в ті самі дірочки, але рухаючись уже на низ.
Затягуємо ниточки, слідкуємо, щоб вони не скручувались, щоб вони не провісали, щоб вони щільно прилягали до тканини. Ось у нас хрестики вже готові. Для того, щоб перейти, наприклад, на наступний рядочок, нам потрібно переступити, наприклад, на наступний рядочок. Ось в лівий нижній кутик наступного рядочка. Ось так. І вишиваємо вгору точно так само, по пів хрестика. Наприклад, в цьому рядочку нам потрібно лише три такого хрестика такого кольору. Пів хрестики маємо, повертаючись назад вниз, вишиваємо повний хрестик. І останній. І можна на наступний рядок. В наступному може бути за схемою один хрестик, наприклад. Вишиваємо його. І виколюємо на виворітній бік. Наприклад, у нас цього кольору більш нам не, дос-, не потрібно. Перевернувши на виворітній бік, ми бачимо, що в нас утворюються горизонтальні такі лінії. Якщо нам потрібно закріпити ниточку, вже нам вона не потрібна, ми просто протягуємо декілька разів ось через уже вишиту ниточку, через вишиті ниточки і відрізаємо ниточку. Чим охайніше, менше в нас хвостиків знизу, з виворотнього боку, тим охайніше в нас буде робота.